Друзі, доброго дня! Volkswagen E-Golf в наявності 2018 року з оригінальним підтвердженим нами пробігом 65 тисяч кілометрів, повністю рідна фарба та відмінний стан авто. Full LED оптика, біксенон, LED підсвіточка знизу, присутні парктроніки перед та зад в парі з омивачами фар, 16 колеса, друзі, стиль E-Golf. Прямуємо до салончика, дивіться, притемнені задні вікна. Отож, дверна карта водія, 4 склопідйомника, дзеркала заднього виду регулюються, підігріваються, складаються, відмінні сидіння з гарною боковою підтримкою, шкіряне мультикермо, підрізане знизу, блакитна строчка, яка присутня тільки в ВА-групі, декоративні вставочки Piano Black, адаптивний круїз-контроль Distronic, губ, неймовірно крута шумоізоляція. Поїхали далі, у нас автоматичне світло, сенсор дощу, взлітає наш квадрокоптер. І так, дивіться, навігація дуже класна, чітка, швидка, вже завантажені українські карти. Мод, вибір режиму їзди – це Normal, Eco та Eco Plus. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Візуально просто супер виглядає. Ідеальний стан салону, без будь-яких слідів використання. Друзі, електроручник, система AutoHold, два підстаканничка тут, підлокотник теж в неймовірно крутому вигляді. Демонструю вам задній ряд сидінь та нагадую, автомобіль знаходиться в компанії «AUTOLUTSK» в Луцьку, повністю розмитнений, чекає на вас. Якщо вам цікавий ось такий от апарат, завітайте до нас на тест-драйв. Також переглядайте всі інші наші авто, які є в наявності. Наразі всім вам дякую за увагу, гарного дня та на зв'язку.